Питання із зірочкою. Чи може аб'юзер, алкоголік, вбивця та державний зрадник викликати емпатію? Ні. А от CD Projekt Red так не вважають. Їм вдалося зробити з цього персонажа цілу моральну дилему та підняти такі соціальні питання, на які практично в кожної людини буде своя відповідь. Цей персонаж Філліп Стенгер, або ж Кривавий Барон. Мужик, м'яко кажучи, ну дуже неоднозначний. Список його жахливих дій просто вражає та викликає в мене суміш різних негативних емоцій. Скажу чесно, я офігіла, коли дізналася, наскільки ж багато людей не вважають його поганим, а деякі з них навіть виправдовують. А ви що думаєте? Чи доводилось вам під час проходження ловити себе на співчутті до барона? Але чи заслуговує він на співчуття? Моя відповідь – ні. Але перш за все я трошки розкажу вам його бекграунд, аби дати вам контекст. Філліп Стенгер, відомий за прізвиськом Кривавий Барон, колишній темерський офіцер, а під час подій третього відьмака вже нільфгардський намісник у Велені. Своє прізвисько він отримав, як не дивно, помилково. Корчмар з на роздоріжжі розповідає, що коли барон був ще солдатом, йому наказали взяти фарбувальню, де засіли нільфгардці. Інший, може, почекав би, поки ті самі здалися, але Філіп запальний, одразу пішов у бій. Чорні швидко склали зброю, він узяв їх живцем. Та хтось перекинув чан із червоною фарбою, і все вилилося у річку. Люди вирішили, що то кров, і пішли чутки, ніби барон усіх вирізав. Відтоді й прозвали його Кривавим. Він був учасником багатьох битв, зокрема й під Соденом. Приблизно за 22 роки до подій третього відьмака брав участь у битві під Анхором, де був поранений списом у плече. Тоді ж Філліп Стенгер познайомився з Анною, майбутньою дружиною, яка тоді доглядала за ним. Як він розказував Геральту, закохався у неї одразу та дуже згодом зробив пропозицію, а трохи пізніше в них народилася дочка Тамара. Здавалося б, це вже хеппі-енд для новоспеченої сім'ї Стенгерів. Але ні, тут якраз починається справжня трагедія. І тут фортуна, так би мовити, повернулася до нього іншим боком. Постійна служба, дружина відвертається і, зрештою, йде разом із дитиною. Алкогольна залежність, марні спроби зібрати сім'ю наново, істерики, докори Анни, їхні сварки у присутності Тамари, смерть другої, ще ненародженої дитини, самотність і це гірке почуття провини і власної нікчемності за образом грізного вояки. Здавалося б, йому просто не пощастило. Безжальна доля підкинула випробування, трагедію. Може, він просто жертва цих обставин.
Насправді ні. Яким би трагічним не було його життя, усе це сталося через його власні дії і системні помилки. Більше того, він зруйнував власними руками не тільки своє життя, а й сім'ю. Стер любов Анни, втратив довіру Тамари, і в цій історії він аж ніяк не жертва. А чому? Зараз розкажу. Але спершу хочу вас попросити підтримати мій починаючий канал підпискою, лайком та коментарем. Це всього хвилинка вашого часу, яка допоможе мені розвиватися далі. Також залишаю під відео посилання на мій телеграм-канал, де можна подивитись мої фанарти та анонси до наступних відео. А я поки продовжую. Цілісний образ Кривавого барона тримається всього на трьох стовпах: військова діяльність, пристрасть до алкоголю та аб'юзивні стосунки в сім'ї. Ці стовпи між собою пов'язані. Разом вони створюють не тільки психологічний портрет Філіпа Стенгера, а й цілу історію, послідовність дій та наслідків. Тож розберемо кожен по порядку. Більшу частину своєї військової кар'єри Кривавий барон провів в рядах армії Темерії, воюючи проти Нільфгарду. Для темерців це питання не тільки земельно-політичне, а ще й про збереження власної державності та ідентичності. І під час чергового бойового зіткнення нільфи розбивають загін барона, а вцілілий Філіп вчиняє не як справжній темерець-патріот. Замість того, щоб повернутися до казарми з людьми, що залишились, барон вчиняє справжню державну зраду. Він покидає темерську армію, збирає новий загін дезертирів та злочинців і займає опустілий замок Вроніце. Ба більше, трохи згодом він долучається до чорних, налагоджує поставки зброї та обладнання для військових Емгира. Таким чином він закріплює статус намісника Нільфгарду у Велені та отримує певні привілеї. І саме цей статус по-справжньому розв'язує йому руки та підсилює алкогольну залежність. Тут настає початок його падіння. Кривавий барон мав звичку випивати ще на початку служби в армії. Часто заливав алкоголем стрес, втрати на війні та сварки з дружиною. І якби це залишилось просто звичкою, то й цього епізоду тут не було. Але після того, як він оселився у Вроніце, ця залежність лише зросла і почала сильно впливати на оточення Філіпа. Як відомо, коли він пив, то ставав агресивним. У такі моменти барон уже не міг говорити нормально і нерідко вдавався до фізичної сили. Принаймні так його люди описують відносини барона з пляшкою. До речі, цікава деталь. Кривавий барон соромиться відкривати цю свою сторону Геральту, коли просить його допомогти знайти сім'ю.
Замість того, щоб розповісти відьмаку все як є, він спершу обирає позицію брехати, а зізнатися його змушує тільки невезіння, коли Геральт застає його під час чергового делірію. Це класична поведінка залежної людини. Спочатку він руйнує своє життя і встряє у неприємності, потім просить про допомогу, але при цьому бреше. А коли нарешті доводиться зізнатися, це стає для нього цілим психологічним випробуванням. Але в цій історії найгірше, про що він не зізнався одразу, це його жахливе ставлення до Анни. Багато хто каже, мовби Анна теж не свята, вони одне одного варті, і що вина за зруйновану сім'ю лежить на них обох. Але що, якщо я скажу вам, що це зовсім не так? В це складно повірити, бо гра, здається, підштовхує нас думати, що правда десь посередині. І тут нюанс. У грі ми чуємо історію очима барона. Це його версія, його акценти, його самооправдання. І він говорить так, щоб виглядало, ніби Анна теж винна. Мовляв, вони знають одне одного надто добре, і вона вміла тиснути на болюче. Але навіть ця деталь показує, він подає конфлікт як взаємний, наче це двостороння трагедія. І саме тому так легко повірити в ідею, що відповідальність лежить на обох. Хоча насправді це не так, це лише його перспектива. А як щодо самої Анни? Чи дійсно її життя з Кривавим бароном було щасливим? Подивимось на цю історію її очима. Анна, скоріш за все, не мала права відмовитись від шлюбу, бо у світі відьмака, як і в нашому середньовіччі, жінки майже не мали свободи. Її життя з Філіпом швидко перетворилось на самотність. Він постійно воював, а вдома був або п'яний, або байдужий. Анна опинилася у золотій клітці, де начебто було все – дім, слуги, дитина, але не було головного – любові й підтримки. Не дивно, що вона знайшла тепло у чоловіка зі свого минулого. У ньому було те, чого роками не давав їй Філіп. Анна втекла до нього разом із Тамарою, залишивши чоловікові лист. Коли той повернувся після 3 років відрядження, то не знайшов дружини й доньки. Побачивши цей лист, він вирішив забрати їх та поговорити з тим коханцем. Але замість розмови просто вбив цього чоловіка в Анни на очах. Для неї це було не просто вбивство, це був крах надії на краще життя. Сповнена люті вона накинулась на барона, це був реальний момент відчаю. Тоді ж він уперше підняв на неї руку, а подальші регулярні побої були на очах у Тамари.
Але побої – це ще не все. Тут треба зробити паузу і сказати прямо. Друга вагітність Анни, найімовірніше, була наслідком зґвалтування. У грі про це не говорять відкрито, але пазл складається саме так. Подумайте самі, жінка, яка вже давно не любила свого чоловіка, яка відверто його боялася, яка тільки що втратила коханого, раптом добровільно погоджується на ще одну дитину від Філіпа? Це виглядає абсолютно нелогічно, і єдине пояснення – це вагітність була небажаною, вимушеною. І от тепер стає зрозуміло, чому Анна звернулась до відьом. Це не було легковажне рішення чи чиясь маніпуляція. Це був крок відчаю жінки, яку позбавили права на власне тіло. Після цього у них була сварка, падіння зі сходів, викидень. Анна і Тамара втекли, а барон, прийшовши до тями, знайшов тіло ненародженої дитини. І що він зробив? Закопав його десь за сараями на краю Вроніце, без імені, без прощання. Єдине, що йому було важливо на той момент, це повернути контроль над сім'єю. Анна під контролем відьом остаточно втратила себе. І в цьому можна навіть побачити її порятунок. Їй більше не довелося жити у пеклі, створеному Філіпом. І, на мою думку, насправді було би правильним рішенням не рятувати її у ході квесту, бо що в неї, що у барона насправді не було сенсу жити далі. Анна скільки завгодно могла зраджувати барону, могла хотіти втекти від нього чи навіть намагатись вбити себе чи його, але це не давало йому право ґвалтувати її, тримати під контролем, бити та принижувати. Насилля завжди відповідальність насильника. Тож історія Кривавого барона – це не просто сюжет у світі Відьмака, це дзеркало нашого суспільства, і, можливо, тому вона так боляче чіпляє. Подивіться самі, барон – класичний аб'юзер. Він п'є, б'є, ґвалтує, контролює. І що ми чуємо навіть від гравців? Анна теж не свята. Це і є віктимблеймінг – перекладання провини з агресора на жертву. У реальності ми чуємо те саме. Сама винна, що довела, чого не пішла раніше, що вона зробила, аби цього уникнути. Далі байдужість оточення. У Велені всі знають, що барон б'є дружину, але ніхто не втручається. Так само й у нашому світі. Сусіди чують крики, бачать синці, але кажуть, це їхні сімейні справи. І ще одне – співчуття до барона. Він теж страждав, йому теж було важко. Чули таке у реальних новинах? Він зірвався, бо був у стресі, він пив від горя. Це ті самі виправдання, які ми шукаємо для справжніх насильників, бо нам легше назвати монстра нещасним чоловіком, ніж визнати, що такі люди живуть поряд.
Але давайте не забувати, барон не лише аб'юзер, він алкоголік, він державний зрадник, він вбивця. Його падіння – це його вибір. І все ж персонаж він прописаний блискуче. Не карикатурний злодій, а живий чоловік із недоліками, слабкостями, самооправданнями. Тож головне питання лишається – чи заслуговує він на співчуття? Для мене однозначно ні. Але цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, чи змінилося ваше ставлення до барона після перегляду. Якщо цей розбір вам сподобався, буду вдячна за лайк і підписку. До зустрічі!